Всім привіт у новому влозі. Сьогодні субота, я вже поприбирала, зібралася і зараз хочу поїхати, по-перше, поміняти шини на літню гуму, а по-друге, побачу, можливо, пройдусь по магазинах. Мені сьогодні захотілося прям такого трошечки виразнішого макіяжу, не яскравішого, але виразнішого. Тому я додала підводку на лінію росту вій і трошечки проконтурувала око бронзером. Це вся моя виразність сьогодні в макіяжі, але, погодьтесь, очі виглядають зараз виразніше, ніж без цих маніпуляцій. От, тому я вже зібралася, поїхала разом. З приводу підводки. Зараз рідше користуюсь, раніше користувалася частіше, тому пробувала більше варіантів, але зараз у мене є ось ця. Вона вже в мене дуже багато часу, чесно, треба подивитись першу сторіс, коли я її показувала. Ось така підводка у формі маркера від Eveline. Вона, по-перше, вже стільки часу не засихає, вона, по-друге, класно промальовує, вона, по-третє, не розтирається, не осипається і змивається доволі легко. От, тому, ну, з бюджетних варіантів вона навіть краща, ніж якісь люксові підводки. Зверніть увагу, вона дуже крута. Так, ну що, я спакувала шини і зараз буду пробувати їхати їх міняти.
Так, я вже виїхала. У мене взагалі в планах сьогодні влаштувати собі такий день із собою, пройтись по магазинам, заїхати в ТЦ, взяти кави. Ну, відповідно, ще є за продуктами невеличкий список у мене є. Але все буде залежати від чого? Все буде залежати від шиномонтажу, як мене там приймуть чи не приймуть, тому що я не записувалась і, відповідно, я не знаю, буде там час чи не буде. Можливо, мені треба буде чекати, чи не треба буде чекати, чи мені скажуть приїхати через годину, і в мене буде година лише на торговий центр, тому все залежить від цього. От, тому ось так, хотілося б, звичайно, щоб все сталося класно і все сталося вчасно, але побачимо. Тому ось так, погода класнюча, вранці було трошки хмарно і дощик, але зараз, ой, я трошечки посунулась, але зараз вийшло сонечко і це класно. Так, в мене, по-моєму, слабо закріплений тримач і вас хитає. Так, до речі, справедливості заради скажу, що в нас поремонтували дороги, ось цю мою частинку, на яку я скаржилася. Але, ну так, знаєте, кілька ямок лишили, так, щоб не розслаблялися. Кілька ямок лишилося, але основні такі трешові зробили, тому я радію їхати значно приємніше. Ось тому я поїхала, включусь пізніше.
Так, ну що, приїхала, чекаю. Одну машинку роблять, одна після тої, що роблять, а далі я. Я сподіваюся, що за годину ми всі справ... Ну, як за годину, до четвертої. Зараз без 10 три. Тому я сподіваюся, що ми справимося і
Коротше, і каві, і магазинам бути. Так, ну що, я тут сиджу, а там уже йде робота. Клас, все йде по плану. Все, я вже справилась і приїхала в ТЦ, запаркувалась і зараз іду по магазинах. Ну що, я взагалі зайшла за футболками, але поки що нічого цікавого не бачу. Так, я вже в епіцентрі, в мене тут чисто жіночі дівчачі покупки. Вибираю ковпаки для колес. Коротше, сьогодні мій шопінг не вдався. Ковпаки я не вибрала, бо, чесно, я якось замешкалася. Мені подобалося з чорненьким, але я не знаю, чи обирають з чорненьким до сіренької машинки. І, ну, словом, я тут загубилася в муках вибору. З приводу шопінгу одягу, я не знаю, теж подивилася, мені футболку якась потрібна, теж нічого такого особливого, якісь, ну, реально, я дві футболки бачила. Словом, треба повертатись до онлайн-шопінгу. <laughs> Я думаю, він не підводить. І я вже буду повертатися додому.
Так, ну зрозуміло, я вже давно повернулася додому. Ми зараз плануємо вечеряти. Що на вечерю зараз запеклася картопелька, рум'яненька, смачненька, ароматна. Тут салатик, листя салату, мікс салату, огірочки, редиска, соєвий соус, олія і гірчиця. І лишилось з вчорашнього дня крильця, тому сьогодні ось така у нас вечеря смачна.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Так, привіт! Сьогодні вже вівторок. Я випала з життя влогу на неділю і понеділок. В принципі, нічого такого цікавого не було, крім спущеного колеса в неділю біля торгового центру. Але то дрібниці. Вівторок, я вдома. Я взяла 3 дні відпустки, понеділок, вівторок, середа, і я невимовно щаслива. Мене питали, що я буду робити у відпустці, а я буду просто насолоджуватись життям, просто встигати жити, відчувати сонечко, відчувати прихід весни, бо в робочі дні час і життя пролітають просто неймовірно швидко, а тут можна насолодитися життям. Так, я трошечки опустила камеру. Я помила волосся, зараз буду сушити волосся, будемо збиратися, нанесу догляд.
Я перейшла <laughs> на літній варіант халату, і я відчуваю невимовну легкість, таку, знаєте, вже літню легкість, і мені це подобається. Мені подобається це відчуття літнього вайбу, літньої легкості. Я невимовно щаслива. Передаю трошечки щастя вам. Давайте збиратися разом. Так, що стосується мого догляду на ранок, це однозначно вітамін С. У мене ось ця сироватка від purito, я її вам уже показувала в розпаковці. Мені подобається його дія, я вже третій раз купую і використовую саме весна-літо. І взагалі дія вітаміну С, вона класна, тому якщо ви ще не використовуєте вітамін С, зверніть увагу і починайте ним користуватись. А далі наношу кремчик під очі. У мене зараз ось такий від Medi peel з пептидами, він вже скоро закінчується. Буду шукати щось нове, ну не знаю, догляд зони навколо очей у мене зараз. Я постійно експериментую, шукаю якісь нові засоби, не знаю, бо <laughs> ось так. Тому зараз ось такий і наношу далі SPF, зараз Beauty of Joseon. Інколи під це все щастя самим першим етапом наношу тонер. Сьогодні без тонера, залежить, не знаю, від моїх побажань, від наявності вільного часу. Сьогодні без тонера. Ось такий догляд у мене на ранок. Покажу вам ще наші прогреси з пазлом. Можливо, вам здається, що нічого не змінилося, але змінилася ось ця частина. Тут з'явилися слони, і ось зараз працюю над ось цим. Не можу, блін, знайти ось ці частинки. Ну, просто я ж не сиджу кожен день по кілька <laughs> годин за пазлом, а там в день по кілька пазлинок докладаю. І, ну, насправді дуже тяжко. Тут хочу доскладати вже цього слона і ось цю мордашку, а тоді вже підуть ноги. Ну, з ногами тут ще буде складніше, але робота йде. Ще я вам хочу сказати, що Пасха вже не так і далеко, я казала, що хоча б до Пасхи скласти. Так, а я вже зібралася, зробила макіяж і зараз буду виходити в машині по дорозі, розповім про наші плани на сьогоднішній залишок дня і вечір. Мені знову сьогодні захотілося додати підводки, підвела лінію росту вій, промалювала складочку ока, додала такої виразності макіяжу, рум'яна, бронзер, красотка. Готова підкоряти цей світ. Поїхали! Так, ну що, ми з вами їдемо на концерт Макса Барських. Я в очікуванні події, тому що будь-який концерт – це емоції, це події, і взагалі його люблю, я вважаю його класним хітмейкером. Тому у мене сьогодні ось такі плани на вечір.
Ну, ще зарано, я ще перед тим заїду до сестри, до племінниці провідаю, бо відпустка, чого б не заїхати в гості. А потім на 7 годину у нас концерт. Я йду сама, тому що в мене не знайшлось компанії, і я вирішила, що я не буду від когось залежати, когось чекати, шукати компанію. Якщо я хочу на концерт, значить я йду на концерт. І ось так, от такі мої думки. Тому беру вас з собою, сподіваюсь, трошечки відзніму Макса в межах того, що дозволить YouTube. І поїхали на концерт.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Так, ну що, я вже приїхала, припаркувалася. Я вам скажу, що не так-то багато тут місць на парковці, але я, слава Богу, знайшла, запаркувалася, і я вже спокійна. Ще майже година до концерту, але, слава Богу, знайдене місце на парковці. У мене, правда, квиток у фан-зону, але це єдиний, який лишався, і я не знаю, насправді, де тут фан-зона в цьому приміщенні, як рахується фан-зона, і чи нас там не наб'ється як оселедців, але, ну, сподіваюся, що буде комфортно і будуть хороші емоції, і концерти – це завжди класні емоції, тому очікую концерту.
Так само підіймається сонце, але інакше світиться
Все, я повернулася з концерту, в машині не знімала, бо там було темно і було би геть нічого не видно. Кайф. Я просто кайфую, крутий, емоцій купа, концерт класнючий, годину 20 лише чистого концерту, ну там поки вийшов, поки те, поки се. Тобто чистий концерт годину 20 і <laughs> ще десь півгодинки сиділа в машині, чекала, поки роз'їдуться, бо виїхати просто неможливо було. Плюсом місця, де був концерт, є парковка величезна, можна запаркуватися, не шукати, де ставити машину. Мінусом є те, що виїхати було складно, але класно. Я накричалася, наспівалася, точніше, емоцій купа, а додому то як класно їхати. Відкрила собі віконечко, на вулиці прохолодно, музику врубала, їду, ну бляха, ну таке задоволення, така насолода. Так що, дівчата, ходіть на концерти, ходіть на те, що вам подобається, не чекайте компанію, бо якби я чекала компанію, я би сиділа сьогодні вдома і нікуди ні з ким би не пішла. Тому що всі зайняті, то й те, то й се. От, тому я дуже-дуже задоволена.
No, you told your friend you're Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
Привіт, відпустка, день третій, останній. Я насолоджуюсь нічого не робінням, хоча насправді я хотіла би прибрати в шухляді з косметикою, але щось ніяк не можу налаштуватися на цей процес. А я після вчорашнього концерту ще більше посадила горло, воно і так було подразнене після моєї простуди. А після вчорашніх пісень я ледве вчора <laughs> відкашлялась. Мені так тяжко було говорити, я така прихрипша була. От, ще раз повторюсь, концерт класний, я насолодилася музикою, насолодилася емоціями. А раз у нас вже пішла така музична тема, давайте поділюся з вами взагалі, хто мені подобається з виконавців і кого я слухаю. Хоча, насправді, я вважаю, що музичні вподобання – це така майже інтимна тема, але я з вами буду ділитися. По-перше, я вважаю себе фанаткою, хоча ніколи нічиїм фанатом не була, а тут я, напевно, вже можу себе сміливо назвати фанаткою Пивоварова Артема. А тут просто неймовірний заряд енергії, тут просто шквал такий емоцій, позитиву, ця посмішка шалена-шалена, і тут це мій number one. А далі безумовними хітмейкерами я так само вважаю Макса Барських, я вважаю Дорофєєву, і вони так само є в моєму плейлісті, хоча музику я найчастіше слухаю в машині і, відповідно, там грає мій плейлист. А з нових виконавців мені зараз дуже імпонує Дові, його пісні, теж приємний тембр голосу і теж його слухаю. Також Як так, мені подобається, на Як таку я була на концерті, і що хочу сказати, знаєте, от ці молоді виконавці, в них класні пісні, вони класно там збирають аудиторію в Тіктоці, вони роблять круту музику, в них класний голос, в Яктака дуже такий цікавий тембр, приємний. Але мені здається, що, ну, можливо, не всі, я говорю по тому, що я бачила, вони ще не вміють тримати аудиторію на своїх концертах. Там ще нема такого драйву, нема такої енергії, нема такої синергії між глядачем і артистом. Ну, мені так здається, хоча, можливо, я помиляюся. Але, тим не менше, я зараз в плейлісті слухаю Як так, слухаю Дові. А що мені ще подобається з українських виконавців?
Аню Трінчер інколи слухаю, хоча в машині немає, так на ютубчику ввечері, коли там <laughs> щось роблю, включаю музику в наушниках, теж мені подобається. Я вважаю класними енергійними Hardkiss, хоча чомусь я їх не додаю в свої плейлісти, але на концерт, мабуть, сходила би, бо я думаю, що там теж буде шалена енергія. Мабуть, поки що це всі такі артисти, яких мені хочеться слухати. Ну, звичайно, там є пісня когось того, пісня когось того. Тобто, зрозуміло, що я не слухаю тільки там цих три виконавця, хоча основну масу моєї музики займають саме вони. От, поділилася з вами своїми вподобаннями. Я тут вже на літньому вайбі. Сьогодні ніде не планую виїжджати <laughs> з дому, але думаю, що знову ж таки пройдусь, намотаю круг по району, тому що сонце світить, шкода сидіти, витрачати цей час вдома. Ось зараз зроблю собі каву, піду прогуляюсь і після того прийду позаймаюсь, зроблю тренування, а потім пообідаю. Ось такі в мене плани на сьогодні. Останній день відпустки, потрібно ще взяти з неї сповна.
Так, я тут прийшла на майданчик, тут нікого немає, тишина, краса, сіла на гойдалку, п'ю свою каву, хіба це не кайф? Посидіти в самоті, послухати музику, попити каву і просто кайфувати від цієї погоди. Я не знаю, коли воно все роззеленіло, розквітло, і весна — це взагалі дуже крутий, дуже крутий сезон, тому що вже сповна тепло, вже кайфово на вулиці, але ще попереду ціле літо, і зате я люблю весну. Стандартно травень мій улюблений місяць, але цього року квітень теж так вдався ні в року. Хоча дивилася по... Ой, <laughs> чуть не впала. Хоча дивилася по прогнозу, що ніби на наступному тижні в кінці має похолодати. Але наші синоптики так малюють, перемальовують погоду, тому я сподіваюся, що вони її ще замалюють тих 8 градусів і намалюють 20.